Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні поговоримо про органічне мульчування. Чому саме органічне мульчування, в чому його користь і які можуть бути недоліки, про все це розповім у цьому відео. Розповім трохи про своє нове захоплення, покажу, як почуваються волотисті гортензії. Бачите, які вже бутони. І ось така красунечка, це гортензія Candy Light. Цього року вона перша почала квітувати серед моїх волотистих гортензій, почали вже розкриватися квіточки. Ось така красунечка. Сподіваюся, що це відео буде яскравим і стане вам у нагоді. Приємного перегляду! Нарешті я знайшла час, щоб замульчувати свої рослини, які ростуть в контейнерах біля будинку. Частину з них я замульчувала раніше, з рештою рослин працюватиму сьогодні. Ось це гортензія Polar Bear. Вона в мене не замульчована. Тиждень тому я перевалила її у цей більшенький горщик. І зараз хочу її замульчувати. Спочатку додам трохи добрив, і з часом вони при поливі будуть розчинятися і підживлювати потрохи цю гортензію. Зараз трохи добрив і згори мульчую сосновою корою. Таким чином це і виглядатиме більш декоративно і не даватиме волозі швидко випаровуватись, буде трохи стримувати вологу в ґрунті. У нас вже дуже-дуже спекотно. Я навіть не знаю, скільки в день на сонці температура, та ввечері десь о 6-о, о 7 ввечері в затінку десь 32 градуси, тому що тут коїться вдень на сонці, навіть я не уявляю. Ось так.
Я намагаюся мульчувати органічною мульчею всі свої рослини, і овочеві культури у городі, і декоративні рослини у квітниках, і ті рослини, що ростуть у контейнерах. Що таке мульчування? Мульчування – це такий агротехнічний прийом, який передбачає покриття поверхні ґрунту з метою його захисту від пересихання та перегрівання. Також мульчування пригнічує ріст бур'янів, що значно полегшує працю садівників і городників. Крім того, мульчування може виконувати декоративну функцію, тобто покращує вигляд саду або городу та поліпшує його естетичне сприйняття. Для мульчування ґрунту використовують органічні та штучні матеріали, такі як агротканина або агроволокно. З декоративною метою використовують також дрібне каміння, гравій або гальку та щепу або кору дерев. Часто в квітниках поєднують використання агротканини та соснової кори. Спочатку ґрунт вкривають агротканиною, а вже згори вкривають агротканину щепою або корою. На мою думку, це не найкращий варіант мульчування. Так, дійсно, виглядає це дуже гарно, бур'яни з-під агротканини не ростуть, природні матеріали тішать око, сприймається все дуже гарно і красиво. Та чи добре від того рослинам, я не впевнена. І щоб хто не казав про те, що агротканина добре пропускає вологу і повітря, ґрунт під таким укриттям з часом збивається і стає твердим, а отже, не дуже придатним для вирощування рослин. На мою думку, агротканину або агроволокно краще використовувати для мульчування доріжок у городі і не застосовувати цей матеріал у квітниках. Також агротканина добре підійде як тимчасове укриття ґрунту на нових ділянках для боротьби з бур'янами. В інших випадках краще використовувати для мульчування органічні матеріали, такі як солома, сіна, скошена трава, тирса, щепа або кора дерев, опале листя та інші органічні залишки з городу і квітників. Для нових ділянок з метою пригнічення бур'янів можна використовувати картон. Виглядає картон не так естетично, як агротканина, зате ґрунт під таким укриттям залишається пухким і не розтріскується після висихання, тобто рихлити його не потрібно.
Завдяки мульчуванню я не сапаю і не перекопую грядки вже кілька років. Також мульча пригнічує ріст бур'янів і полоти замульчовані грядки майже не потрібно. Звісно, що деякі бур'янці все ж проростають крізь мульчу, та позбавитися від них набагато простіше, ніж на відкритих ділянках ґрунту. Зазвичай такі бур'янці дуже легко висмикуються і їх небагато, менше, ніж на звичайних грядках. Також органічне мульчування підвищує поживність ґрунту. Під впливом бактерій, хробаків та інших мешканців ґрунту органічна мульча з часом розкладається на поживні речовини і родючість ґрунту збільшується. Отже, підсумуємо, чим корисне органічне мульчування. Зберігає вологу у ґрунті, захищає кореневу систему рослин від перегрівання, покращує структуру і поживність ґрунту, пригнічує ріст бур'янів. А все це разом зберігає ваші сили, гроші, які б ви витратили на добрива, і час, який зазвичай витрачається на перекопку, сапання, прополювання і полив рослин. Також не слід забувати про декоративну складову такого мульчування. Ось так замульчований сосновою корою горщик виглядає набагато краще. Особисто мені не подобається голий ґрунт, бо це неприродно. В природі майже не буває голого ґрунту, а отже мульчування – це природно. Що стосується гортензій. Гортензії дуже вологолюбиві рослини, при цьому мають поверхневу кореневу систему. Тож мульчування для гортензій є майже обов'язковим. На півдні України так точно обов'язковим. Таке мульчування і захищає кореневу систему рослин від перегрівання. В умовах нашої південної спеки це дуже важливо. І навіть у горщиках замульчовані гортензії почуваються набагато краще. Ось такі красуньки крупнолисті гортензії, вже квітують вони більше місяця, вже почали так трохи присихати суцвіття, та на молодих гілках ось тут скоро знов сформуються нові квіточки. Ці поки не зрізаю, нехай вони мені подобаються, хоча й трохи вони вже почали підсихати. Так само додала трохи добрив до контейнеру згори і вкриваю корою, щоб менше випаровувалася волога. Потрібно було зробити це трохи раніше, звісно, коли ще немає квітів, немає листя, робити це значно зручніше, та, як завжди, не вистачило часу, Тому роблю це лише зараз. Та краще зробити пізніше, ніж ніколи. Якщо ви ніколи раніше не використовували мульчування у своєму саду чи городі, перше, на що слід звернути увагу для отримання гарного результату, це товщина шару мульчі. Якщо ви вкриєте ґрунт товщиною 2-3 травинки, то жодного корисного ефекту від того не отримаєте. Шар мульчі має бути 5-10 см. З часом мульча почне розкладатися і її шар зменшиться. Отже, потрібно буде знов додати мульчі на грядки. Дехто вважає недоліком, що мульчу потрібно додавати пару разів за сезон. Та мені здається, що додати мульчу на грядки 1-2 рази набагато простіше, ніж їх постійно рихлити, перекопувати, прополювати. До того ж, швидкість розкладання органічної мульчі залежить від її складу. Трава і листя розкладуться швидше, а щепа і кора виконуватимуть свою роль мульчі набагато довше. При цьому, чим дрібніша фракція мульчі, тим швидше вона розкладається. А отже, підживлює ґрунт на ваших грядках. Не думаю, що підживлення – це недолік. Та якщо ви хочете, щоб мульча довше виконувала свої функції, додайте до її вмісту більше твердих складників, таких як кора чи щепа. Друге, на що слід звернути увагу при мульчуванні, це період мульчування. Для досягнення найкращого ефекту мульча повинна вкривати ґрунт круглий рік. Тобто прибирати її з грядок взагалі не потрібно, а тільки постійно додавати, коли в тому є потреба. При висадці рослин достатньо відгорнути частини мульчі і висадити розсаду. Потім знов пригорнути ближче до рослин і додати ще за потреби. Якщо вирощуєте рослини не з розсади, а прямим посівом в ґрунт, тоді трохи відгортаєте мульчу, висіваєте насіння у рівчак між мульчею і чекаєте на сходи. Коли сіянці зійдуть і трохи піднімуться, можна додати ще мульчі на такі грядки. Посадки цибулі, часнику чи цибулькових квітів можна одразу вкривати мульчею. Вони без проблем проростають крізь мульчу.
Одним з найпоширеніших міфів про мульчу є слимаки. Багато хто вважає, що саме через мульчу на ділянці з'являються слимаки. Насправді вони є і з мульчею, і без мульчі, просто ви їх не бачите. Коли ділянка вкрита мульчею, вони ховаються під мульчею. Якщо мульчі немає, вони ховаються в інших місцях. Спеціально зафільмувала це вночі, і як ви можете побачити, тут не те, що мульчі, тут навіть ґрунту немає. Навкруги будинку все забетоновано, а слимаки повзають. Весь день вони десь ховаються і тільки вночі виповзають у пошуках чогось смачненького. Тож мульча ніяк не впливає на появу слимаків. Якщо слимаків забагато, з ними потрібно боротися за допомогою спеціальних засобів, таких як уліцид та інших. Якщо слимаків не дуже багато, залиште їх у спокої, багато вони не нашкодять. Коли ваші рослини добре вкриті мульчею, слимаки з задоволенням їстимуть саме мульчу, а не ваші рослини. Ще один поширений міф про те, що в мульчі розмножуються шкідливі бактерії і грибкові захворювання. За певних умов таке можливо, але зазвичай відбувається навпаки. Саме в мульчі розмножується така корисна бактерія, як сінна паличка. Саме з неї виготовляють всім відомий препарат фітоспорин, який з легкістю бореться з грибковими захворюваннями на рослинах. Тож, якщо ви побачили всередині мульчі білий наліт, не лякайтеся, це, скоріше за все, сінна паличка. І вона аж ніяк не нашкодить ні вам, ні вашим рослинам, а лише захистить ваші рослинки від захворювань. Трохи розповім про своє нове захоплення. Ось такі гарні квіточки. Це кали. Випадково потрапили вони до мого подвір'я. Чоловік приніс був цибулини. Навіть ми не знали, що то за квіти. Висадила їх, і ось такі гарні вони виросли. Як бачите, тут два сорти. Цей, здається, називається Пікассо, а ось цей рожевий не знаю, поки не знайшла йому назви. Мені здається, що самі квіточки мають бути трохи більшими, тому, мабуть, потрібно було їх більше підживити, або, можливо, їм потрібні якісь інші умови. Поки що навчаюся, та дуже вони мені подобаються навіть не через квітки, а через оце соковито-зелене листя. Не маю ще досвіду у вирощуванні таких квітів, тож буду навчатися разом із вами.
Ще хотіла, друзі, показати вам у порівнянні кілька волотистих гортензій одного віку, одного сорту. Ось ці гортензії всі дворічні, сорт Candy Light. Ці, як бачите, менші за розміром, ця трохи більшенька, але якщо порівняти з цією красунькою, то вона теж трохи програє. Чому така різниця? Ці гортензії росли у горщиках об'ємом 1 літр, і у 2 літри я перевалила їх буквально 2-3 тижні тому. Також тут має місце різна обрізка. Тут рослина обрізана вище, і пагони не такі міцні, як на цій. Ця обрізана над самим ґрунтом. І як бачите, які гарні міцні пагони. Один трохи менший, але ці два ось дуже гарні. Цю гортензію я обрізала рано навесні дуже коротко і перевалила одразу в більший об'єм. Ця обрізана вище і перевалена в більший об'єм лише 2 чи 3 тижні тому. Бачите, яка різниця в розмірі? Тож, дивлячись на ці рослинки, можна зробити висновок, що вчасне збільшення об'єму і коротка обрізка дуже добре впливає на розвиток молодих волотистих гортензій. Дивіться, яка красунька. Ось так набирає квіточки Limelight, Polar Bear. Це трирічні кущики, четвертий рік їм вже. І ось ця дворічна красуня, можливо, і на цьому пагоні також згодом з'явиться квіточка, та поки що два квітконоси, та за розміром, як бачите, не поступається чотирирічним кущам, хоча цьому кущику лише 2 роки.
Поки знайшла час змонтувати відео, вже й квіти на гортензіях збільшилися. Дивіться, які зараз вони гарні. На все добре, друзі, все буде Україна!